Вітаю всіх, хто зі мною. Hallo zusammen. Сьогодні наш останній день в Чехії, четвертий день, неділя, і ми їдемо додому, бо завтра треба вийти на роботу. Були різні ідеї, що ми зробимо на обратному путі. Чи поїдемо в чешський Крумлов. Ми передумали і вирішили поїхати на греблю, там, де річка Молдава перетинається цією греблею, і там, де зародилося це озеро Липно. Ilustrační schéma vodní elektrárny Lipno. Вся інформація чешською мовою. Як виробляється тут електроенергія? Гідроелектроенергія. Для туристів ще багато різної технічної інформації щодо цієї греблі з Lipno One Dam. Волюмен, наприклад, 309,5 мільйонів кубічних метрів. Різні, різні цифри, як будувалися, старовинні фотографії. Це все на парковці, тому тут мотоцикли і шум. При в'їзді на парковку такий артефакт, турбіна. Хто не бачив, дуже великі лопасті, я руку прикладу, щоб ви бачили, якого вони розміром. Ліворуч знаходиться водосховище, гребля, а праворуч електростанція. Гідротехнічна електростанція, електрарна Ліпно. І подальше тече річка Молдау. Дуже така мальовнича долина. Все дуже охайно, гарно, зелено, сонячно. От що тут робиться. Драйв, драйв, драйв. Як ми бачимо, тут існує на електростанції інфоцентрум, тобто можна дізнатися дуже багато інформації.
Хтось робив вімери, скільки метрів знаходиться цей пункт над рівнем моря. 1728, 76. І ми перейшли греблю, і тут вже водоспад добре видно. Це все не заборонено тут знімати. Тут є така площадка для людей. 30 персонів вона витримує. Для мене все це електростанції, це все рідне. Я виросла в одному маленькому містечку, де була теплова електростанція, яка працювала на газі і вугіллі. І також була гідроелектростанція. Не була, а є. Слава Богу. Звідси видно всі механізми. Коли буває перелив води, зараз засуха, рівень дуже низький, отам внизу видно. Тому і нема ніякого водоспаду. Ми перейшли на другу сторону дороги і хочемо показати, що є з цієї сторони. Якийсь понтон, є електричні човни, які тільки обслуговують цю плотину. А далі починається сама затока чи водосховище. І на задньому плані ми бачимо місто Ліпно з його туристичною інфраструктурою. Також є переправа, є човни, там ми бачили яхти, це ми все проїжджали. Там є конгрес, центрум, багато готелів, піцерій. Є ще невеличка технічна територія, все тут гарно зложено, трохи металу якогось. Кран на 18 тонн, будівля. Вже повертаємося до парковки, ще раз повний огляд усього, що ми бачимо. Тут я бачу вказівку Гуглевальд, 10 кілометрів до Австрії. Їдемо вздовж озера, ніяк не можемо розпрощатися. Це були дуже хороші три дні, де ми відпочили, побували в лісі, побували на озері. Богемське море. <laughs>
Jetzt im Kreisverkehr die dritte Abfahrt nehmen.
Zum Kugelwald.
Завертаємо в сторону Австрії. Отут ми переїжджаємо чешсько-австрійський кордон.
In 200 Metern rechts auf Kugelwald abbiegen. Achtung, Grenzübertritt.
І вже ми в Австрії.
Jetzt rechts abbiegen.
Дякую, що були зі мною. Ви були на каналі Будь зі мною. З вами була ваша Наташа. До слідуючого разу.